Брати і сестри, я вас всіх вітаю. Дуже радий бути сьогодні тут, на цьому місці. І я з дружиною дуже раді бачити нашу доньку Олександру і внучку Сарочку, яка тут бігає, допомагає своїй мамі співати. Дякуємо Господу за них. Я продовжу ці думки, які говорили на мої брати переді мною. І буду говорити про одну людину, яка теж була наближена до Господа, але не була з Господом. І хочу сказати, що дуже багато є а, героїв а, Біблії, які запам'яталися нам з дитинства. Я не знаю, як діти зараз, а я коли був маленький, я завжди уявляв собі Адама Єву, Каїна Авеля, Ілью, який возносився на небо. Дуже багато ще героїв, так? Яких ми знаємо. Діти, ви собі уявляєте Даниїла, його друзів, які горіли і не загорали, не, не, не вони горіли, а вогонь горів вокруг них, а вони не згорали в печі, так? Ви пам'ятаєте? Уявляєте собі? Зараз діти пам'ятають цих героїв по мультику «Суперкнига», скоріше всього. Як їм предоставили вже ці е, візуальні образи. Але ми тоді не бачили мультики, ми собі самі уявляли ці, цих героїв, так? І я сьогодні хочу говорити про одного героя. Ну, угадайте ви чи ні, діти, слухайте. Перший вірш, який хочу прочитати, це Ісус сказав до цього чоловіка. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло. До кого сказав Ісус це? М? До кого? Ну, ти міг прочитати там, ні? Хто ще знає? Закхей, да. До Закхея сказав Ісус ці слова. Що ж було перед цим? Перед тим, як Ісус сказав ці слова, що, що збулося? Ви хочете узнати? Зараз ми прочитаємо. І моя тема проповіді – Покаяння Закхея. Я хочу прочитати весь цей уривок.
Він записаний в Луки дев'ятнадцять з першого віршика. І ввійшовши Ісус, переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, був Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але із-за народу не міг, бо малий був на зріст. Забігши вперед, він заліз на фі-, фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього й промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу зліз і прийняв його з радістю. А всі, хто побачили це, почали нарікати і сказали: він до, до, він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну вчетверо. Ісус же промовив до нього: Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син, син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Я хочу, щоб ми пройшлися ще раз по цим віршам, які я прочитав, і звернули увагу на якісь слова, які для мене були особливими, і я хочу з ними поділитися. З першого вірша. І ввійшов Ісус, секундочку. І ввійшов Ісус, переходив через Єрихон. І ввійшовши Ісус, переходив через Єрихон. Діти, хто пам'ятає, яка історія зв'язана з цим містом? З Єрихоном, які, яка історія зв'язана? А хто з дорослих пам'ятає? Максим?
Тоді, коли е, ну, війська обходили це місто сім раз, і на сьомий день е, вони трубили в труби і кричали, і єрихонні стіни розпались.
Молодець, дякую. Чули? Можна було пропустити цей віршик, але про це місто дуже багато сказано Що народ ізраїльський обходив це місто і мури на сьомий день, коли вони обійшли сім раз, затрубили, закричали, ці мури попадали. І народ ізраїльський завоював це місто. Вони потім його спалили. І Ісус Навін сказав, що проклят той, хто від, відбудує це місто. Це місто не мало відбудуватися, тому що воно було прокляте. Але ми бачимо, що Ісус в новому заповіті, Він проходив через це місто. Значить, його хтось відбудував. І там жили люди. Слідуючий віршик нам говорить: і ось чоловік, що звався Закхей, був він старшим над митниками і був багатий. Там була митниця, там зупиняли людей, які заходили в місто, провіряли, який товар вони заносять. Якщо вони заносили якийсь товар, вони платили мито. Чому? Бо цей товар потім продавався, і люди мали прибуток, і щоб це місто е, існувало, щоб там була інфраструктура, то треба було брати мито з людей тих, які торгували цим товаром. І ця людина, Закхей, він був старший над цією службою, над митниками, він був старший саме. І напевно, ну ми далі будемо про це говорити. І що сказано ще далі про цю, про цю людину? Бажав бачити Ісуса. Хто Він? Але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. Оця людина, старший над митниками, він мав дуже сильне бажання бачити Ісуса. Хто Він? Бо він, напевно, що чув про нього, що є такий Ісус, який приніс нове вчення, що треба любити ближнього і так далі. І він, напевно, що багато-багато чув. І тут, коли почув, що Ісус заходить в Єрихон, буде проходити по, по ньому, то, то він забажав його бачити. Але якась була перепона у нього, так? Але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. Я згадую себе, коли вчився в школі, то коли ставали на фізкультурі всі так по росту, то я був передостанній, а деколи останній. І хтось з дітей сказав: тато, не ставай за цю кафедру, бо вона тебе ще зменшує. Я теж такий, як Закхей, напевно. Я прячусь за цю кафедру. І Закхей хотів бачити Ісуса.
У нього була перепона. Він підійшов до народу і не бачив. Він заглядав, заглядав, піднімався на ципочки, на пальчики і все рівно не міг побачити. І що йому робити? Він, може, спитав учнів, чи як він поняв, що буде народ йти отак, в тому напрямку. Він забіжав, слідуючий вірш каже. От тут бачимо Закхея, але трошки рановато, можна прочитати слідуючий вірш. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. Ісус мав побіч нього проходити. Ця людина дуже сильно хотіла бачити Ісуса. Його навіть ці обставини, що він був маленький, не заставили його піти додому. Він побіг вперед, він побачив, куди Ісус, по якій вулиці йде, він побіг вперед і заліз на дерево. Ви собі уявляєте зараз начальника митниці нашої з Порубного, який заліз би на дерево, щоб побачити щось, ну, що происходить в місті. Я собі не уявляю. Він би собі побудував там, напевно, якийсь постамент, заліз туди, він би, щоб його всі бачили. А ця людина не боялась натовпу, що його побачать. І що будуть насміхатися, може, хтось. Він знав, що там Ісус буде проходити, і, і він побачить Ісуса. А трошки це дерево трошки неправильно штучний інтелект намалював, бо а, смоковниця, фігове дерево, це смоковниця має дуже великі листя, вони типу каштана, похожі на каштанові листя. І вони тако віття спадають аж до, майже до землі. І він там, напевно, думав заховатися. Я думаю, що там і пальми росли, але на пальму він не заліз. На пальму його б бачили, бачили би всі. Він заліз на таке дерево. І хотів, напевно, заховатися в тому листі. Я так собі уявляю. Що далі було? А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм.
Ісус підійшов до того місця, там, де це дерево росло. І цікаво, що Ісус звернув увагу на нього. Я уявляю, що Ісус знає тих людей, які шукають Його. Він поглянув угору і сказав: Закхею, скоріше зійди зараз додолу, бо мені потрібно бути в домі твоїм. Ісус знає його по імені. У Закхея не було тут бейджика з надписю «Я Закхей», як носять зараз молодь в лагерях. Ісус знає по імені тих, хто його шукають. Є такі а, ще герої в Біблії, як Корнілій. Я хочу згадати його. Він теж був людина набожна, боявся Бога, він шукав Ісуса. Він молився навіть, але він не знав а, правильної дороги до спасіння. І йому явився ангел, сказав, щоб післати до апостола Петра, і Петро приходить до нього і йому об'ясняє план спасіння, і тоді весь дім його прийняв Ісуса в своє серце. Господь знає тих, хто його шукає. Така була жінка Лідія, вона теж боялася Бога. І коли апостол Павло проповідував, то написано, що Бог відкривав серце Лідії для розуміння Слова Божого. Бо вона шукала Господа. Ви знаєте, а є ще такий момент, що а, люди можуть бути набожні. Це як в Афінах. Апостол Павло проповідував, і там були люди набожні. Він навіть сам сказав: ви, напевно, дуже набожні, бо у вас стільки богів, і навіть є невідомому, не, незнаному Богові є постамент. Ви дуже набожні. Але вони не того Бога шукали. Не справжнього Бога вони шукали і поклонятись хотіли. І коли апостол Павло їм проповідував, мало хто прийняв там Ісуса в своє серце в Афінах, тому що вони не по-справжньому хотіли шукати Бога. Можна бути набожним, але не шукати Ісуса, не шукати шлях до спасіння. Що далі, далі произошло? І той зараз додолу зліз і прийняв його з радістю.
Ми бачимо Закхея, який з радістю рядом з Ісусом спішить до свого дому. Він дуже зрадів, коли почув своє ім'я. Закхею, бігом злізай, я йду до тебе. А всі, хто побачили це, почали нарікати і казати: він до грішного мужа в гостину зайшов. Завжди будуть ті люди, які будуть незадоволені тим, що ви прийняли Ісуса Христа до себе. Завжди знайдуться ті, які скажуть: та ти що, ти до покоїтів пішов. Там же не можна і то, і то, і то не можна. Сатана буде працювати через самих близьких людей, може, самих близьких по роботі, по сім'ї, і казати: навіщо ти це ти робиш? Не приймай Ісуса. Але тут нарікали, написано, що е, нарікали, що Ісус зайшов до грішного мужа. І цей грішний муж, він був знатний, він не спорив з ними. Він не казав, що ні, я праведний, що ви таке кажете? Я нікого не вбив, я не згрішив. Я не бачу таких слів тут. Закхей не спорив з ними, тому що він знав, який він грішний перед Богом. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтка свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив, був чим, вернув четверо. Оця знатна людина, який був начальником, був головним митником того міста, дуже багато грошей мав. І тут приходить до нього син плотника, син Теслі. І він каже йому: Господи, Господин, щось пройшло, произошло, щось відбулося в серці Закхея, щоб таке сказати. Коли людина каже Господи, Господь мій, Бог мій, то щось відбувається в серці людини, вона кається в своїх гріхах, вона признає Господа вищим за себе, себе, себе умаляє. І Хоче служити цьому Господу, так? Не просто так люди кажуть «пан мій», Господь мій. Коли таке людина каже, то вона, вона готова служити цьому Господину, Господу. І якщо проходять такі зміни в серці людини, то обов'язково ті, хто рядом, це бачать і відчувають. Міняється мова людини, міняється поведінка людини. Якщо людина приймає Ісуса в свій дім, то ця людина, господин цього, господар цього дому, він змінюється. Якщо Ісус буде в нашому домі, то наш, то ми міняємося. І Він каже Ісусу: половину маєтку свого я віддам убогим, а кого скривдив був чим, верну вчетверо. По закону, якщо хтось у когось щось украв, то мав віддати вдвоє, вдвічі. Тут він каже, я віддам вчетверо, ще більше віддам. І половину свого маєтку я віддам убогим. Я не знаю, що він там зробив. Може, там якийсь притулок зробив в своєму маєтку. Може, там сироти жили в нього. Але його серце назавжди помінялось після того, як він, Ісус зайшов у нього, до нього в будинок, в дім його. Ми бачимо тут Закхея, який роздає такі монети. І що йому Ісус сказав? І Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Хто би з нас не хотів такі слова почути? Що сьогодні спасіння прийшло на наш дім. Я би хотів почути, що мій дім весь спасенний, всі, хто в ньому живуть, змінюють свої сердечки, приймають Ісуса. І останній віршик говорить: Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло.
Син людський – це Ісус Христос, прийшов, постраждав за кожного з нас. Для чого? Щоб знайти та спасти, що загинуло. Він ніби йде по цій проклятій землі. Єрихон був проклятий. Він проходить і він шукає тих, хто його шукає. Хто його хотів би бачити своїм серцем. Закхей живе в кожному з нас. Ми, ми як Закхеї, якщо ми шукаємо Ісуса. Ми дуже багаті на що? На гріхи. Ми багаті. Але якщо ми хочемо, бажаємо шукати Ісуса, а написано, що Він шукає тих, щоб знайти та спасти. Він шукає також тих, хто шукає Його. Він хоче знайти таких людей. І він, проходячи через цей Єрихон, він знаходить цього Закхея. І він сказав, що цей дім, сьогодні на дім цей спасіння прийшло. Бо Христос зайшов в цей дім. Я хочу такий висновок зробити. Перше, тільки що ми говорили про те, що Ісус прийшов на цю землю, яка проклята за людей, які згрішили там, в Едемському саду, в раю. Бог прокляв цю землю. І люди тяжко живуть на цій землі, заробляють собі на хліб. Тяжко жінки народжують немовляток. Чого? Тому що прокляття тут Господа на цьому світі. Але Господь приходить в цей світ для того, щоб змінити це. Для того, щоб цих людей, які згрішили, які багаті на гріхи, Він хоче бачити там у себе в небесах. Я думаю, що це ми ніколи не зрозуміємо цю любов Господа, що Він прийшов, віддав себе в жертву для того, щоб нас забрати туди до себе і бути з нами в вічності. Друге, що я хочу сказати, Він шукає тих, хто його шукає. Він знає також їх по імені.
Буває так, що приходять в наше зібрання ті, хто хочуть чути Слово Боже, але стісняються, тако десь по куткам сідають десь на самі останні місця, щоб їх люди не побачили, так десь сховатися в цьому листі. Але вас бачить Ісус. І Він проходить зараз і каже, називає вас по імені. Чи чуєте ви цей голос Ісуса? І Він каже, я хочу бути у тебе в домі. Ісус бажає бути в домі тих, хто Його шукає. Ті, хто Ісуса шукають, з радістю приймають Його. Читали ми про Закхея, так? Що він зліз і з радістю йшов до свого дому і прийняв Ісуса з радістю. І я думаю, що ті люди, які шукають, дійсно шукають правдивого Бога, не ідолів, і хочуть поклонятися Господу, то вони з радістю приймають Ісуса в свій дім, в своє серце. Завжди будуть ті, кому це не сподобається. Ми вже про це говорили. І сатана буде підходити і казати, не треба тобі це робити, не треба Господу служити. До мене підходив, ви знаєте, я ДВРовець, я дитина віруючих батьків. І мені сатана казав, тобі нема в чому каятись. Ти, ти співаєш, ти молишся, ти ходиш в церкву. Коли я прийшов до Ісуса, коли я зустрівся з Ним особисто, як Спасителем, то Він каже, та невже ти вже спасений? Ти думаєш, ти вже спасений? Та ти там, і там, і там згрішив, і ти то, і то, і то робиш. Зовсім інша риторика почалась. Так він буде підходити до кожного того, хто прийняв Ісуса в свій дім, в своє серце. Коли Христос приходить у дім, життя Господаря змінюється, оточуючі люди це помічають і відчувають. Завжди, коли Христос дійсно панує в нашому серці, ми Його пускаємо, служимо Йому, то будуть плоди покаяння. Плоди цих змін будуть обов'язково. І це побачать і почують ті, хто рядом з нами, що наше життя помінялося. Якщо цього нема, то може Може, ви не зустрілись з Ісусом. Обов'язково мають бути плоди покаяння. Коли дитинка народжується, вона обов'язково має закричати. Вона кричить, потім ще щось робить, махає ручками, потім виростає, вона починає говорити, ходити. І це дуже приємно батькам бачити ці плоди цього народження. Так само і Господу приємно бачити, коли ми приходимо до Нього, бачити, що ми ростемо, що ми приносимо ці плоди. І потім людина, коли виростає, стає дорослою, вона починає служити іншому. Щоб ви запам'ятали цю проповідь, я приготував дещо вам і хочу, щоб діти роздали. І коли ви будете куштувати це, згадайте про Закхея, який роздавав це золото. Амінь.